Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва, яка тимчасово проживає в Калгарі. Хочу показати ось вам цей малюнок. Я його намалювала дуже швидко на картонці, таким широким пензликом, такими широкими мазками. Це стадія наброску, і тут зовсім нема ніяких деталей. І мені він дуже сподобався, і далі я не почала нічого не уточнювати, нічого не робити, тому що тут є якась атмосфера, і я вирішила залишу як нагадування про те, що можна щось робити, не мільчити, не уточнювати, а ось так залишити. Звісно, тут десь тінь треба поправити, тут на передньому плані щось зробити. Але взагалом то ось мені дуже подобається. А сьогодні я буду малювати <laughs> зайчика. І ось дивіться, що я зробила. Я зробила ось такий набросок. Зайчик у мене ось в Калгарі дуже багато <laughs> зайців, вони буквально на кожному кроці є, бігають і на дитячих майданчиках, і просто десь по дорозі перебігають. Ну, <laughs> живність ця тут не рідкість. І ось я вирішила його намалювати так, просто як на згадку. Це холст на картоні, можливо, на ДВП, не пам'ятаю. І ось що я зробила. Бачите, я еліпси намалювала, не уточнюючи, потім вже буду уточнювати, де там глаз буде знаходитись, де там носик. Вуха в нього такі майже як по ширині, як і, як це назвати, мордочка. <laughs> Вибачте, якщо я неправильно сказала. І тут десь дві мордочки отак вкладається. Тому так приблизно якісь розміри я накидала. І зараз буду робити фон, мабуть, трошки блакитного зверху зроблю, а тут зелена трава, ну і заєць. Ніколи не малювала, от захотілося мені його намалювати. Ось так широким пензликом зробила тут наподобі неба. Не знаю, тут, можливо, якісь будуть у мене квіти, такі окремі. А тут просто білий колір замазала, десь зелений, десь синій, якимось таким більш-менш середнім тоном. А потім буду затемняти і висвітляти. Тут буде в мене тінь під зайчиком.
Тут світло на нього, то що якось світло на нього так падало. Я його сфотографувала. Це був день і дуже було сонячно, тому буде він такий трошки різнокольоровий, з рефлексами. Ну, сподіваюся, що в мене вийде все. Зараз буду зайчика тут малювати, десь тінь вибирати. Тут ось вже намалювала трохи синім. Тут, звісно, буде теж у нього тінь. Щось в мене вже їде моя картонка. Тобто, ось таким чином я дію. Такими плямами, великими масами зробила тональну типу розтяжку. Тут темніше, тут світліше. Все одно тут я трошки ще висвітлю. А тепер я зайця замалювала, щоб білого не було. Просто ось так. Бабах, вибачте. Цього разу я не брала нічого, ніякої підставки, не мольберту, тому ось так. Щас тут. Ось запомнила, зовсім зайця не видно. А тепер будемо висвітляти. В общем, звісно, я поглумилася з нього тільки так, бачите? <laughs> Зовсім єле-єле щось там вгадується, вроді це зайчик. Ось такий зайчик. Нічого страшного, я, до речі, малюю акрилом, і він дуже гарно перекриває доларамовським, до речі, акрилом, ось таким деко-арт. Ось так. Просто якесь місиво. Потім вже тут буде шерстинки. Так, все на цьому. Друзі, це вже наступний день. Вчора я залишила цей малюнок. Нагадаю, малювала акрилом і наступного дня подивилася і вирішила намалювати олійними фарбами. У мене є не дуже дорога фарба, ось така фірма. А і тут, здається, скільки 24 кольори. Я думаю, мені вистачить щось намалювати цього зайчика з квіточками. Я вже трохи накидала око. Око треба малювати як такий шар.
І ось заклала поки що такі кольори. Ви ж знаєте, що покупні холсти, оці, як у мене такі планшети, їх треба догрунтовувати, якщо ви хочете, щоб у вас було щось яскраве, щоб вийшла яскрава палітра. Тому догрунтовують, наприклад, покриваючи клеєм ПВА, потім акриловим ґрунтом, наприклад, хто чим. І я вирішила, що перший слой у мене буде акрил, а зверху масло і, можливо, щось нормальне з'явиться. Уточнила тут внизу, у нього трошки такий <laughs> меншенький тут був, тут потім щось домалюю. Трохи так більше зробила <laughs> мордочку таку, тут більше, тут трошки менше. Вушка. Ну, в общем, зараз будуть по всій картині розкидати масло, щоб трошки поблискувало. Тут у нього такі біленькі міста, але я роблю не білим, а білим змішаний з охрою. Там в мене багато кольорів. Ось так на палітрі. І хочу трошки висвітлити біля очей, тут у нього світло є. Ось таким чином потихесенько, потихеньку я малюю. Трохи я зациклилась на цій голові, але прописала око. Тут положила трохи світліше. Треба, мабуть, з тільцем попрацювати, щоб бачити всю тональність картини. І це ось такий процес нанесення поверх уже цього слою акрилу, якоїсь краски, але якщо я висвітлю, то це не біле, а просто якась фарба змішана з білою фарбою. А на відео, можливо, здається, що я вже почала сильно вибілювати. Ну, отак от шерстинки спочатку хаотично наношу, а потім вже буду уточнювати. Зараз я просто роблю, щоб поверх акрила була олійна фарба. Просто заміщаю акрил олійною фарбою. І воно все разом змішується. Ось тут у нас хвостик такий буде, поки що положимо тінь внизу такою синьою фарбою. І завжди я тут мішаю синю і коричневу.
Щоб було цю задню ногу зовсім не видно. Ну, так трошки обозначимо її, що вона там є, а потім все одно це закриється зеленою травою. Так, ну так от. Трошки лахматий, десь тіні положила, десь трохи висвітлила. А зараз попрацюю з травою, щоб хоч якось вже розуміти, яка буде кольорова гама. Так, друзі, зробила трохи контраст темним. Тут в мене тінь під зайцем, а тепер буду висвітляти. Трава і заєць, тут більш світле, тут більш темне, і на контрасті непогано це все виглядає, але треба уточнювати. Тепер бачу, що йому сильно ось тут закруглила, треба списати трохи. І фоном зараз буду трохи виправляти. Ось такий зайчик у мене з'явився. Ну ось, друзі, така картина в мене з'явилася. Такий зайчик, трошки ще домалювати його потрібно. Хочу, щоб ця краска осіла, як кажуть художники, і потім подивитися, дещо змазати, можливо, десь додати білого, тому що десь, можливо, я багато так ось п'ятин таких наложила. Вона повинна трошки просісти, ця фарба, і тоді подивитися, що можливо додати десь. Якусь, мабуть, візьму таку розпушений пензлик і трохи помалюю ще. Десь, можливо, не знаю, трохи попрацювати ще з цим потрібно, розбити, десь, можливо, додати якісь акценти. Ну, а просто ось так можна і залишити. Я ж там не претендую на якийсь живопис супер-супер. Малювала цих зайчиків, я бачу кожного дня, вони по місту бігають такі смішні. І тому вирішила трошки Пофантазувати на цю тему, який він може бути зайчик. Тут у мене якісь, можливо, ще траву домалюю, тому що лапки вони там всі в траві. Він так сидить. Десь, можливо, трохи додати темного, десь світлого, але це все нюанси. Друзі, напишіть, чи малюєте ви animal, тварин, природу, які улюблені теми для малювання у вас. Мені все зараз цікаво. Я якось експериментую, хочу знайти, можливо, свій стиль. Тут чересчур у мене, можливо, біле. З цієї сторони можна додати білого. Ну, тобто, зрозуміло, що це такий безкінечний процес, <laughs> цей шорсткий пропис. Також через камеру дивлюся і бачу деякі недоліки. Десь, мабуть, треба зробити побільше білого акценту. І, можливо, це буде якийсь широкий пензлик, трохи більше білого на спинку. Зараз подивлюся. <laughs> Ну, взагалі, малювати це так цікаво. Можливо, десь зробити узагальнення, щоб не було прям везде шорстке-шорстке. Ой, низ чересчур біле. Ну ладно. Зараз ще трошки пограюся. Це, знаєте, такий у нас завершальний процес, він такий медитативний трохи. Такий зайка. Пишіть, будь ласка, як у вас справи, коментуйте, ставте лайки, вподобайки. З вами Тетяна. Пока-пока. Бувайте здорові, мої любі. Пока.